Всім привіт! З вами Сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо сім найшкідливіших продуктів, які бажано хоча б обмежити у вживанні, а в ідеалі повністю відмовитися від вживання у вашому раціоні харчування. Зважаючи на широку кількість продуктів, які можуть бути шкідливими для вашого здоров'я, складно визначити тільки сім найшкідливіших продуктів. Однак, основуючись на дослідженнях і експертній думці, можна виділити наступні продукти. Перше – цукор та продукти з високим вмістом цукру. Часте споживання цукру пов'язують зі збільшенням ризику розвитку ожиріння, діабету, серцево-судинних захворювань та інших проблем зі здоров'ям. Друге – це трансжири. Такі як маргарин та інші продукти з надмірним вмістом трансжирів можуть підвищувати ризик розвитку серцево-судинних захворювань та інших проблем зі здоров'ям. Третє – це сіль. Її надмірне вживання пов'язують зі збільшенням ризику розвитку гіпертонії та інших серцево-судинних захворювань. Обмежте вживання солі хоча б до п'яти грам на добу. Трансгенні продукти. Генетично модифіковані продукти можуть містити шкідливі речовини та спричиняти алергічні реакції. Газовані напої. Вони містять велику кількість цукру та можуть призводити до збільшення ваги та діабету. Алкоголь. Його часте вживання пов'язують зі збільшенням ризику розвитку цирозу печінки, підвищеного кров'яного тиску та інших проблем зі здоров'ям. І сьоме – це фастфуд. Часте споживання фастфуду може призводити до збільшення ваги, підвищення рівня холестерину та інших проблем зі здоров'ям, таких як діабет, серцево-судинні захворювання. Будьте здорові, бережіть себе і харчуйтесь правильно. Та обмежте вживання цих семи продуктів, які можуть набагато погіршити ваше здоров'я та самопочуття.